Наступна головоломка, отже у нас є така рівність 9 відняти 2 дорівнює 4. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок. Щоби наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 2 буде 4, 4 дорівнює 4. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.